Так, відзиви надсилали стороні, ні?
Ваша честь, відзив не надсилали, але ми надсилали зустрічний позов, і нам сказали, що вручено, але я не знаю, чи...
Кому?
Ну, ми відправляли поштою цінним листом з описом вкладення.
Коли відправили?
Відправили, зараз скажу.
Бо в мене нічого немає.
Вчора тільки його вчора тільки зареєстрували, нам сьогодні ще почту не приносили.
двадцять третього нуль шостого. А, але, ну, відправляли.
Вчора зареєстровано, сьогодні пошти ми ще не розписувалися і зустрічна позовна заява розглядається за правилом первоначальної позовної заяви.
Угу. Угу.
Тобто п'ять днів на розсмотрення, дивитися, що там все. То буде окрема програма. Вивчимо, подивимося. Якщо нема порушень, приймаємо. Якщо є порушення, відправляємо назад. Тому це вже інший етап, як говориться, ще роботи.
Зрозуміло. На цьому етапі поки що відзив з цих підстав ми і не направляли, оскільки думали, що, можливо, швидше.
Так. Так, значить, правильно.
Ну, я розумію, що просто ми попали якраз у свята, тому вона, можливо, не була вчасно отримана.
Так. Да, можливо. Можливо.
Тому поки що так.
Так. Що ми маємо? Сідайте.
Угу.
Що ми маємо? Про зобов'язання вчинити дії. Як то, в позовній заяві просять суд надати доступ до нежитлових приміщень загальною площею, які розташовані за конкретною адресою, які належать на праві приватної власності ТОВ «Планета Капітал» для проведення комісійного обстеження з представників позивача. Так, а в чому проблема там, я не можу поняти. І нам треба якось його узгодити з способами захисту. Може, це не до нашого суду?
Е, Ні, шановний суд, е, ми юридична особа, це юридична особа. Ми просимо зобов'язати вчинити дії, е, дії, а саме надати доступ нам як балансоутримувачу будинку, оскільки ми відповідаємо за цей будинок, за його стан, це є культурна е, спадщина міста. І е, відповідач проводить там е, певні роботи, в зв'язку з чим скаржаться люди.
Правильно, так я ж чувствую, що це більше адміністративне. Розумієте, в чому справа? Які тут господарські відносини? Скажіть мені, будь ласка.
Які господарські відносини?
Да.
Ну, відносини між е, двома юридичними особами.
Правильно. З питань доступу як архітектурно-будівельної інспекції. В даному випадку, да, мешканці скаржаться, ви маєте вимагати від них подивитися, знайомитися, все. Але я дивлюся, чи до того суду ви звернулися.
Дивіться, у нас з ними є правовідносини, а саме договір про надання послуг утримання будинку та прибудинкової території, в якому зазначено, що е, позивач має право обстежувати певні ділянки, тобто свій баланс.
Правда? Так. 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 Є.
Баланс, а баланс у нас будинок. Ми маємо право обстежити, надати е, відповідачу або балансу, е, власнику цього приміщення е, відповідні до- документацію, тобто припис попередження або е, Лист, в якому ми просимо надати доступ.
Так.
Після цього е, прийти і попросити доступ у власника приміщення. Зазначені особи чотири рази нам відмовили.
Ну, я знайшов права обов'язки орендаря. <clears throat> Орендар, ну, дроб власник, зобов'язаний не перешкоджати входженню в приміщення представникам підприємства або працівникам організації, що обслуговують приміщення, для проведення огляду конструкції та технічного обладнання приміщення і усунення неполадок. Не має права без отримання відповідної проектно-дозвільної документації, передбаченої чинним законодавством, проводити переобладнання, перепланування житлового приміщення, вести будівельні роботи на прибудинковій території. Власник не має права без отримання відповідної проектно-дозвільної документації. Бачите, чим це попахує? А це все робить архітектурно-будівельний контроль. Наскільки я знаю, робив у всякому случаї. Вони повинні своїми приписами, вони наділені владними повноваженнями, от це все. І це стосується не стільки вас, я так думаю, скільки їх, оцей пункт чотири дев'ять. Що стосується пункту чотири п'ять, зобов'язаний не перешкоджати входженню. Ну, тут можна як розглядати це питання. Так, зрозуміло. Що скаже відповідач? Чого ви їх не пускаєте? Що ви там? Я що, хай прийдуть, подивляться, та й не буде цих недомовок.
Е, Ваша честь, насправді тут...
А іначе ж напрашується мисль, чи все правильно?
Е, Ваша честь, насправді в даному будинку створено об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, оригінал витягу якого ми хочемо надати суду, ми його щойно сьогодні отримали.
Так. Так. Ну.
Тобто конкретно в цьому будинку створена інша обслуговуюча компанія, обслуговуюча юридична особа. Відповідно до закону про здійснення права власності у багатоквартирному будинку і згідно тієї реформи, яка направлена на реформування житла, так, з першого липня
А, з першого сі... з першого липня там повинні були щось всі перейти або...
всі визначитися або створення О С Б Б, або передати в управління будинок керуючій компанії.
О...
Якщо таки не визначилися, то на конкурсній основі. Єдине, що дійсно двадцятого нуль шостого були прийняті зміни в цьому плані і продовжили до першого липня дві тисячі сімнадцятого року. Тут ми будемо казати правду. Але на момент виникнення цих правовідносин діяла саме норма статті, що до сьогоднішнього моменту
Тобто ви це, що до першого липня повинні були створити О С Б Б, а якщо не створено, то там райдержадміністрація проводить конкурс, і на цій конкурсній основі визначається управитель чи хто там цього будинку, якщо, якщо самі мешканці не можуть організуватися.
створити, а головне, якщо... Так. Так, керуюча компанія цього будинку не визначилася, чи створити О С Б Б, чи ні.
І двадцятого нуль шостого внесли зміни про продовження цього
Про подовжене ще на один рік. Але для тих будинків, де було створено О С Б Б, попередній балансоутримувач зобов'язаний передати всю, всі технічні документи, комунікації, власне, все, що на балансі знаходилось ЖЕКів, передавати у новостворені О С Б Б.
до сімнадцятого року.
І наскільки нам відомо зараз,
А це зараз ви нам даєте докази того, що О С Б Б вже створено.
того, що в цьому будинку вже створено О С Б Б. Тому, власне, в нас і були підстави, на якій підставі е, Впускати керуючу зараз компанію, оскільки створено О С Б Б, і наскільки нам відомо, передано їй в управління вже будинок, а договору з О С Б Б в нас не укладено. Тому ось десь так.
Ну і О С Б Б само ще не визначило, там же ж О С Б Б теж ж знаходить, должен.
Ні, ні, це власники приміщень визначаються, чи створювати, чи ні, а якщо воно вже створено, то протягом трьох місяців з моменту створено зобов'язані передати, а вони прийняти. Відповідно, на сьогоднішній момент, наскільки нам...
І вони повинні, ті ж О С Б Б повинні визначитися з управителем там яким-то, укласти договір
А, якщо, якщо створене, власне, О С Б Б, то, по суті, або О С Б Б приймає це все на власний баланс і здійснює управління, або за рішенням загальних зборів приймає рішення про укладення договору з іншою керуючою компанією, але точно не з ЖЕКом.
на власність. Або, да, є таке діло.
Тому е, з цих підстав ми трошки не розуміємо, хто дійсний зараз балансоутримувач.
Щоб ми закрили цю тему і на юридичних підставах, то прийдеться надати докази того, що е, от те, що ви сказали, чи С Б Б прийняло О С Б Б на своє обслуговування, от це все, і зажадати документи від е, позивача на свій рахунок, чи все-таки є рішення загальних зборів про визначення чи укладення договору з конкретним управителем по обслуговуванню будинку?
Ми відправили лист на ім'я голови О С Б Б, пані Головніною, але поки що відповіді ми не отримали. Тому, можливо, ми будемо проти, якщо в це конкретне засідання на розгляд цієї справи можна їх залучити у якості поки що третьої сторони, і вони зможуть нам надати всі відповіді.
Я думаю, що вла- і краще їх залучити, хай прийдуть і нам розкажуть, як ви дивитесь на це. І ви заодно скинете з себе це все.
Шановний суд. А, ну, по-перше, станом на сьогодні керуюча компанія не, пов- не було повідомлена про, перед...
Чи ви не хочете?
е, про створення зазначеного О С Б Б, це по-перше.
Ну, от, ну, в зв'язку з тим, що ми перший раз почули, і ви це почули, то я думаю, що ми залучимо, давайте їх третьою особою.
Так. Ну, а по-друге, по-другий факт потрібно зазначити, що зазначений будинок ще є на балансі у керуючої компанії.
Ну правильно, ну тут йде процес, уже ж бачите, створення, перетворення в О С Б Б вже є, ми без нього не можемо. Тепер треба їх запросити, щоб вони чітко визначилися.
Ну, давайте залучимо їх, не заперечую, шановний суд.
Давайте ми залучимо третьою особою їх, направимо, направити їм, чи, мабуть, ми відксерокопіруємо, я, мабуть, позовну заяву і документи, і просимо їх те саме, щоб вони прийняли участь.
Угу. Тільки дані є там?
От, тому що позивач направить, не направить, він.
Так, ми надали витяг, там все є щодо місця знаходження, хто голова,
Угу.
Да.
на ім'я кого, код ЄДРПО, все є.
Ні, тут є адреси, є все, все як положено. Ми їм все направимо, залучимо третьою особою. От, і тоді Тут вже я не знаю, чи самостійними вимогами, чи без самостійних.
Можливо, вони будуть і самостійними в такому випадку.
Ми залучаємо їх третьою особою, але те, да, ми бистріше всього, що самостійними, тому що вже вони стали, вони створені, вони вже є, все таке.
Самостійна організація.
А?
Самостійна організація виходить, що.
Да, самостійна організація, і в них свій інтерес у цьому плані. Так.
Ну, якщо є баланс, то може і бути інтерес.
Значить, тоді записуйте, значить, слідуюче засідання у нас відбудеться. Значить, ми тут що? Оголошуємо перерву.
Відкладення. Бо залучаємо.
Бо залучаємо, да.
Да.
Тут.
Угу.
Ні, тут відкладення. Відкладаємося, значить буде ухвалка. Значить, записуйте нуль п'яте нуль восьме на п'яте августа на дванадцяту годину десять хвилин.
Так, п'яте серпня, це теж п'ятниця, так?
Да.
дванадцята десять.
Да. Записали?
Так.
Пишіть, ручка. Угу.